Астрологічний прогноз. Обстріли, акценти в війні, помилки в війні в другій половині жовтня. Всередині, в другій половині жовтня багато планет знаходяться в стихії води, тож очікую якихось особливих подій на морі, в морському регіоні, а також в регіоні річок, в тому числі в районі міста Запоріжжя, вибуху на Запорізькій атомній станції або сильного забруднення не прогнозую, але можливі якісь провокації і маленькі, більш маленькі кризові ситуації. Тема дальніх обстрілів ракетами буде нагнітатися впродовж всієї осені, але вважаю, що взимку тема ракетних обстрілів більш не така проблемна, як зараз. Зараз ставиться акцент на залякуванні людей в жовтні місяці. По карті України Марс буде в зеніті карті України з 18 по 28 жовтня. Це означає прийняття українським урядом якихось важливих рішень, а також якісь різкі кризові явища в українському керівництві, можливо, удари, в тому числі військові по українському керівництву, і прийняття дуже важливих рішень. Оскільки планета Марс з'єднується з фактором помилок Ліліт, то у військових рішеннях прогнозую високу ймовірність помилок, як хто їх більше зробить, російська чи українська сторона, чи європейські партнери, чи Сполучені Штати, я не знаю. Помилки пов'язані з бажанням помсти, тобто позиції, які на небі зараз, вони в резонансі з ідеєю помсти, жаги помсти, і тут можливі якісь помилкові рішення, що насправді не помста більш актуальна, а якісь інші рішення військові. Те саме стосується і між людьми. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з наведенням негативу, з чорною магією, тому люди більш злі в цей період один до одного, більш критичні до помилок, і можна напоротися на більше критики, на більше злоби. Відповідно, звісно, можна порадити не скатуватись дуже сильно в злобу, а енергію оцю ненависті трансформувати в силу. Тобто, що нас не вбиває, робить нас сильніше, і відчувати і реалізувати внутрішню силу в своїх життєвих справах. Що стосується Дальніх ударів, то це більше тема листопада, бо там буде в Стрільці Марс, який означає більш дальні. Вони є і зараз, але зараз сильного акценту на цьому немає, на дальніх. Просто удари з Росії поруч в Україну б'ють, наприклад, в Запоріжжі. В Запоріжжі очікую найбільшої небезпеки саме в жовтні. В листопаді, особливо в другій половині листопада, вважаю, що в районі Запоріжжя, Дніпро небезпека буде знижуватися. Поки Марс в стихії води, то там, де річки, там, де Дніпро, там більше атак, більше агресії. Після 20 жовтня планета Меркурій поступово буде входити в ретроградну фазу. Повністю вона в неї війде з 10 листопада, але після 20 жовтня вже потроху будуть починатися орієнтуватися на те, що було раніше, на старі якісь вирішення старих проблем. Тобто це в навчанні, спілкуванні, логістиці і Меркурій в комерції, в роботі більше контактів зі старими людьми і повторні, можливо, наступи на якісь ті, що були раніше, регіони. В цілому знак зодіака Скорпіон під час війни має смисл залякати людей, тож восени росіянці будуть намагатися залякати українців. Тобто потім, коли планети перейдуть в знак зодіака Стрілець наприкінці листопада, в грудні місяці, тема залякування вона знизиться. Але петля ретроградного Меркурія в листопаді, вона буде в з'єднанні з Чорним місяцем в Скорпіоні. Це означає багато брехні, багато обману, багато викривленої інформації і підсилена інформаційна війна проти українців. Тобто вважаю, що зима буде більш не такою жахливою, як жовтень оцей, хоча, ну, теж якщо українці не злякались, там не здалися того, що було раніше, то і в жовтні їх, я думаю, налякати буде важко, але записую це відео, щоб люди якось працювали зі страхом, бо страх може заважати, ну, жити і заважати робити свої справи, з ним якось треба працювати, з цим страхом. Більш детально про зиму планую провести прямий етер. Запрошую бажаючих в суботу 18-го о 18:00. Поговоримо, що очікувати від зими. Дякую вам за увагу. А бажаючих запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу зараз в середині жовтня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.